Українська військова система мала досвід мобілізації тільки молодих людей. По великому рахунку, це був призов. Це єдиний спосіб мобілізації, який знали. І оскільки це була єдина практика, і армія дуже, і, скажімо так, я би сказав, що вся система управління безпекою в Україні, вона дуже капсулізована до певної спільноти, тобто вона не має широких зв'язків, наприклад, з громадянським суспільством, там, з системою цивільної освіти, там, і так далі, і так далі, і так далі. То <clears throat> ця система не могла подивитись на себе ззовні. І що сталося? Демографічно найбільша кількість тих, хто воює, це 35+.
Угу.
Молодих людей небагато. І припущення про те, що можна мобілізувати молоду людину і занурити її в абсолютно інше середовище силовим чином, і все буде окей, воно з дорослими людьми не працює. Тому що люди мають свій життєвий досвід, вони мають професійний досвід, вони мають компетентності, вони мають родини, вони мають відповідальності, вони мають там свої соціальні середовища і так далі. А до них система поставилася як до 18-літніх, які цього всього не мають. І фактично, коли ми от робили дослідження на цю тему, то респонденти <clears throat> описували свій досвід мобілізації як соціальну смерть, як закінчення свого життя.
Угу.
Не фізичну смерть, але соціальну смерть. І це не потрібно, це абсолютно непотрібний біль. Тобто він не є важливим, він навпаки заважає, бо він забирає мотивацію. Тобто цю систему можна було побудувати інакше. Але ми цю систему не побудували інакше. Ми насправді мали її з 2014 року змінити.
Угу.
А пішли, вікно можливостей для зміни відкрилося в 22-му. Але не пішли міняти в 22-му, пішли міняти аж в 24-му. І відповідно, вся система перетворилася на каральну. І зараз вже є така шапка недовіри, і стільки конфронтаційної енергії накопичено, що зараз дуже складно буде розв'язати. Зараз, навіть якщо ситуацію почати розв'язувати, оцей <clears throat> ефект інерції попереднього ставлення ще буде дуже тривалим.